Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Власник будівельної компанії зробив заяву про реальну державну зраду з боку Кабінету міністрів України. Як виявилося, після російських ударів наші об'єкти енергетики повністю не були захищені оборонними спорудами, пише журналіст Юрій Бутусов. Хоча президент Зеленський віддав таке розпорядження у 2022 році, коли вперше почали бити по енергетиці. Як заявив власник будівельної компанії, уряд Шмигаля не виділив кошти на захист електростанцій, і тому вони повністю знищені одним ударом. І це на третьому році повномасштабного вторгнення. Виявляється, президент Зеленський та його офіс взагалі не контролюють виконання власних розпоряджень. Внаслідок бездіяльності влади усі електростанції державної компанії «Центренерго» знищені однією російською атакою. Це реальний злочин, за який усі причетні мають отримати найсуворіші вироки. І за даними офісного мишеня, арешт буде, арешт Шмигаля та показова посадка. Владі потрібен цап відбувайло і нібито справедливість. Замість Шмигаля новим прем'єром може стати контрольований Заходом Ющенко. Ще одна із умов Заходу. Що ж, певно, ви вже в курсі, що ворог вчора по факту виробив Трипільську теплоелектростанцію. На Москві зараз тріумфують і відкорковують шампанське. Є від чого. Бо нам зі свого боку час ставити питання, що, чорт забирай, сталося: службова недбалість чи відверта зрада, пише телеграм-канал Печера Дракона. Нагадую, відтоді, як ворог почав завдавати ударів по підстанціях, у ЗМІ раз до разу почали цікавитися, що там в нас із захистом електростанцій. На це питання ПАТ «Центренерго» повідомили, що вони на 100% виконали роботи з облаштування засобами фізичного захисту Трипільської ТЕС і на 70% Зміївської. Було це у серпні 2023 року, тобто 7 місяців тому. Вочевидь, часу, аби обладнати Зміївську ТЕС, вистачило зі статком. Далі у нас існує така державна агенція відновлення і розвитку, яку очолює відомий незламний борець з корупцією Мустафа Наєм. 15 березня поточного року цей незламний борець за процвітання України заявив таке: зараз ми займаємося великим проєктом із захисту електричних підстанцій. Ми вже встановили спеціальний захист першого рівня від уламків для 103-ї підстанції по всій країні, а також провели подібну роботу другого рівня від ударів дронів на майже 22 об'єктах по всій країні. До цього Наєм додав, що в процесі втілення перебуває захист електростанції від ракетних ударів. Що стається далі? А стається те, що 22 березня цього року Москва виробила Зміївську ГЕС і так само сьогодні Трипільську. Гарно захистили надійно, правда? Зразу ж полізли експертні думки, що, мовляв, удар по Трипільській ТЕС був завданий російськими ракетами Х-69, а це, мовляв, дуже потужна зброя, навіть гірша за кинжал, і тому далі висновків ніхто не робить, а я зроблю. Справа в тому, що вперше про застосування ракет Х-69 преса написала 17 лютого 2024 року. Тобто на момент заспокійливої промови Наєма спеціалісти вже місяць знали про наявність у ворога таких ракет, тобто електростанції захистили Та з тим же успіхом їх можна було прикрити парасольками. Ефект був би той самий. Доречне питання: на кої чорта захищати станції від того, чого не сталося, і не захищати від того, що станцію вбило. Я пошукав в інтернеті. Я не знайшов, аби Наєм бив на сполох про те, що українські ТЕС ніфіга не захищені. Наєм переважно бадьоро рапортував. Але із цим справа не закінчилася. Сьогодні ж власник компанії «Автострада» Максим Шкіля повідомив, що захист електростанцій взагалі не були захищені захисними об'єктами, бо уряд Шмигаля на їхнє будівництво банально не виділив грошей. Віщую питання: а як же 9,7 мільярдів гривень, які уряд виділив на захист енергетичної системи? Відповідаю, дивіться на зруйновану Трипільську ТЕС. Це краща відповідь. Справа в тому, що виділити і заплатити – це як обіцяти одружитися. Матерії дещо різні. За словами Максима Шкіля, уряд лише перед його компанією заборгував на 5 мільярдів гривень. Пост Шкіля з власною підводкою поширив журналіст Юрій Бутусов. Чи бив про це на сполох вічний борець за усе гарне Мустафа Наєм? Ну, здогадайтеся з трьох раз. А тепер я маю просте питання. Щойно в результаті дрімучої службової недбалості Україна втратила електрогенеруючий об'єкт, вартість якого я собі навіть не уявляю. Ми зазнали шаленого удару по нашій інфраструктурі та по економіці у цілому. Хто за це відповість? Шмигаль, Наєм, керівник Укренерго? Хто довів ситуацію з захистом двох крупних українських ТЕС до такого стану і чого нам тепер чекати на інших ТЕС? На фронті бійці свою бронетехніку заганяють у капоніри, ретельно маскують, відволікають увагу ворога макетами. Все це, аби бронетехніку зберегти, бо бронетехніка коштує дуже великих коштів і її шкода втратити. А ТЕС? Що за втрату української цілої ТЕС взагалі ніхто не відповість? Що це, службова недбалість чи неприхована зрада? До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.